Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у Закарпатській області у селі Великі Береги. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею 112 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати. Також в будинку є окрема кухня, санвузол, коридор та підсобні приміщення. Опалення будинку індивідуальне газове. До будинку заведена електрика, каналізація та водопостачання. У будинку зроблений якісний ремонт та новому власникові залишаються меблі та побутова техніка. Площа ділянки 18 соток. На неї розташована літня кухня, гараж, альтанка для відпочинку та інші господарські споруди. Відстань до найближчого міста 5 кілометрів. А поруч з будинком знаходиться вся інфраструктура, яка потрібна для комфортного життя. Є дитячий садок, школа, відділення пошти, є магазини та зупинка громадського транспорту. Поруч з будинком знаходиться ліс та озеро. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.